Ну, яким чином, каже, було спочатку там 20 рамок. Чи спочатку навіть 18. Він каже, я побачив, що мало. Ну, зробив більше.
Їдемо в Банилів Підгірний на пасіки.
Зробив на 24. І побачив знов, що мало. Зробив оптимально. А в них, бачите, вже, ну ніби Чернівецька область, але вже розвиток бджіл іде.
Район. Сторжнецький голова. Ви голова?
Це господар.
Голова Сторжнецької спілки.
А то юний пасічник чи як?
Да.
Хто кого боїться більше? Бджілка тебе чи ти бджілку? Боїться?
Власник, так.
Мойсюк.
Мойсюк Юрій.
Добрий день. В основному лісове різнотрав'я.
Пане Юр, де ви хочете?
А?
Біля якого вулика найдорожче вам буде?
Фотографію.
В параді. О,
Дивіться сюди.
а тепер сюди увага.
Є, нормально.
Ще разок. Бачите, об'єм.
Так, голова міста, ще назвіть себе ще раз, прізвище.
А ти що записуєш?
Голова міста Корнійчук.
Всіх. Пізніше після реалізації бджолопакетів об'єднуйте.
Достатньо велике.
У нас так офіційно, то
А не б'єтесь між собою?
Ні, не б'ємося,
100, 120.
А нападки бувають?
але тут ні.
А в районі десь 200-200.
Значить, у вас добрий взяток, раз нападок немає.
Хіба що осінню, а так ні, тут літом ні.
То Мусійчук Юрій, так?
А восени чому бувають нападки, ваша думка?
Ну, неправильно ведуться бджолярі.
Ні, то Рибака Івана Григоровича.
Треба акуратно вестися.
Скільки?
Як то акуратно себе вести пасічник має?
В районі. 50.
Ну, під час загодівлі це пізний вечір або в дощову погоду.
Пасічників, так. 15 до 17 тисяч.
В ніякому разі не в теплий день.
Всі признають.
Ну, чи чим?
Я коло вас стану.
Ламає цілий Саме.
Для пана Редактора.
Та ні, то тут ми робимо, аля-ля, ну де погода?
Що будемо зараз на бджілок дивитися?
Йой, мама рідна, ну дивіться, що ви робите.
Це нічого страшного, лишіть це.
То є божі комахи і то
Та я
Це вони біди не роблять.
божі комахи.
Ага, не роблять, ви будете мені говорити.
А, є подвійна стінка. Ні, одинарна стінка передня, так? Це вулиць 50.
Отам є дирочка.
50-та дошка.
Спочатку дирочку відкриваємо на 2 см, а потім взагалі перегородку знімаємо і сім'ю об'єднуємо.
Ого. Все, ясно, зрозумів.
Все.
Ми могли сказати словами, що є дирочка і тут проходить.
Отак.
А матки вбивають, чи вони собі самі вибирають?
Ну, котра неугодна, треба убрати на всякий випадок.
Тобто ви вбираєте.
Да.
Все, ну так добре.
А решту вони собі розберуться.
Все, накриваєте.
Оцей рекомендував би оцей вулик усім бджолярям західного регіону.
Так. Чому?
Одна сім'я зимує, весною, коли не продав у пакетів хоч меду, сюди робиш відводок старої матки. Ці вивели.
Як вас звати? А як ви ізолюєте матку, щоб туди не йшла?
Нічого не ізолюю, нічого не ізолюю.
Щоб туди... А вона піде, як місце мало, туди на крайній.
Ці прут меду і матку з боків тиснуть у центр.
Зажимають.
У центр вощенку.
Це тоді підкреслю, коли добрий Пожиток взято.
Змагання, хто буде сіяти.
Навіть при середньому взятку така сім'я дає хороший мід. Навіть при слабому взятку все рівно буде мед.
У нас специфіка гір. Розумієте? Це не то, що Кіровоград, не то, що Вінниччина.
Бо тому що коли є крепка сім'я, коли є крепка сім'я, навіть 2 неділі доброго взятку спасають сезон.
Тут погода ще дає.
Коли є крепка сім'я.
Ви мене не зрозуміли. От крепка сім'я, значить матка добре відкладає яйця, будемо говорити, сіє, хоча це таке слово в народі має. Чи червич, вона не черву відкладає, але відкладає яйця. Матка шукає вільні місця. Так? Незалежно, крайні вони чи не крайні. З весни ви розширюєте, починаєте розширювати коли? Який у вас признак розширення бджіл, додавати їм додатковий щільник чи листи з вощиною?
Верба, коли у нас починає цвісти верба, починають язички тягнути, то тоді починаємо вже розширювати.
Що даєте сушник чи даєте?
Спочатку коричневі рами, а коли вже явно язики потягнули, тоді вже даю вощину.
А світлих що не даєте ніколи минулорічних?
Не дуже, не дуже. Не спішу, не спішу.
Чому? Чому?
З весни сіє добре в коричневу раму, темну, а
Накриємо, бо воно мокне.
Так.
потім вже краще сіє у вощину, чим у світлу раму.
Там висохне.
Так, світлу раму забиває пергою.
Краще сіє.
А чому, ваша думка?
Я не робив ще собі якісь висновки, але.
Там на рама тепліша.
Ні, ну то
Ні, то, що світло коричневе, тим темні, то ясно. Дехто з пасічників лишає всі темні на зиму, хоч менші чарунки, менші бджоли, але дає.
світ. Ні. Я не знаю чого, але
Ну, темна холодніша, то ясно.
світла відбудована вощина минулорічна, чогось постійно перга. Ну, переміжку.
Вона не спішити. То я ще думаю того, що коли от іде взяточок, ми кинули їм вощинку, витягнули, готова чиста рама і матка сіє.
Ну, залежить, де ви ще поставите щільник, у другому місці, бо якщо ви ставите розпліт, і в центрі вони, і матка не сіє там.
Що? Центр. Центр. Сіє, в центрі сіє. Якщо приє,
Якщо їй не дати взагалі.
Ну, бо якщо ви поставите з краю, то будуть пергу пхати.
Але є таке, ну будемо говорити,
Ні. Центр між розпліт ставиш,
І
не знаю як.
розриваєш між
що, і пергу кладуть?
Ну, та й так і буває з краю.
Пане Василь, є хлопці такі, мені здається, ви пасічник згодні, є правило. Якщо з весни розширяється бджолина сім'я, ніякий розрив в сім'ї не можна.
Ну, я взагалі теж знаю, що вощина то буде.
Треба або розширяти щільниками, сушником, або
Ну, такі кілометри.
край.
сушною вощиною з країв. Тобто під менежом, але не всередину.
Ну, ще від погоди, яка погода, які умови.
Всередину вже дозволяється ставити, коли є вже сім'я, так 10, 12, і вже не менше 6-8.
Я завжди я в розрив.
пане, ви
Розширяю, коли я хочу на засів.
Тут можна спорити, так. Да.
знаєте,
Коли цей, тоді.
Як хто? Частину роблять так, частину роблять так.
а якщо Григорович,
Вони всередині швидше відбудовують.
Конечно.
Низько посідня.
Григорович, а як сім'я, да, а як сім'я вийшла з зими 10-12 рамочна,
Чому я і задав питання тут, розумієте?
Да.
куди її класти?
Ну, в нас такого немає, я не знаю, де у вас є таке.
А як нема? Це основа.
Виходить.
8-10 рам це має бути основа. У нас колись був дуже знаменитий пасічник Марфюк, пан покійний. Він дуже знаменитий був, простий дядько, но пасіку колгоспі керував 700-800 сімей мав.
Пасічник він був у колгосп.
На ВДНХ їздив, всякі призи брав. Но він завів моду 5-6 рам у зиму. І так основна маса тримає. Неправильно. Не можна 5-6 рам у зиму. Треба кращу сім'ю, більшу, 80 рамочну пустити зиму.
Ну, ви сказали, 80-рамочна, щільники 8, ну, беремо 10 для круглого.
У зиму.
Вона перезимувала, то скільки навесні буде? 12?
Відхід буде отакий від сили.
Я вас питався, скільки навесні буде?
Буде навіть більше 12, бо в теплу весну вже в февралі розплод і пішло, і пішло, і
6, 7.
Вибачте, тоді буду я з вами.
поїхало.
Взагалі, нормальний пасічник повинен після першого обльоту заглянути в сім'ю.
І вже розплод є печатаний.
Але то, що є закритий розплід, то добре, це непогано, він є і в січні може бути.
Я розумію.
Розумієте? Але це не означає, що вже кількість бджолосімей, тобто кількість бджіл збільшується.
Це ще першого обльоту.
Але
Стара бджола відходить.
дивіться, що відбувається послідні весни. Тепло тоді, коли його не має бути. Пилок, от, ліска несуть, матка сіє. Да, корма пропадають занадто скоро, але бджола сім'я увеличується.
Правильно, тому корму немає, бо все поїдають.
Що ми можемо робити? І от сім'я, виходить, на весну 10-12 рамочна, да, не всі, но
Ні, ну ви мені так і не пояснили, як, коли я пішла в зиму 10, рано навесні після обльоту там є 12.
за счет виходу розплоду.
Не може того бути ще.
Послідні весни теплі, апріль теплий, март теплий.
Поясніть мені. Ви чуєте, коли я говорю, перший обліт?
Дві-три рамки, дивіться.
Я розумію.
Ну то ви мені не говоріть теплі весни, це вже наприкінці квітня, згідний з вами, я б не сперечався. Початок травня.
Ну, перший обліт може бути і в січні, може бути і в лютому.
Юра, ну, скажімо так, скільки зайшло, скільки вийшло. Дуже маленький підмор.
Це вже чудово, коли скільки зайшло, скільки вийшло. Це вже чудово.
Підмору мінімальне количество, мінімальне практично нема.
Мало.
Його немає чого бути підмору багато. Чого має бути підмору? Все правильно зроблено, чого має бути підмору багато?
Ну, от тоді знов питання до вас, хлопці, слухайте, ви поправляйте, може, я не то даром питаюся, дивіться, щоб так. Я хочу почути вашу думку, знати і так
Ховайся сюди, Юра.
Так.
само вашу.
Ховайся під
Нічого.
Розумієте, правильне формування, тобто правильна підготовка бджіл зимівлі.
на плечі.
По вашій думці, що має бути дотримано?
Своєчасна закормка бджолиних сімей у зиму. Не пізні.
Ну, я взагалі дивуюся, коли ви говорите тут добрі взятки, чого ви ще загодовуєте їх?
Цю пасіку я ще можу дозволити дати їм 2-3 кг меду. Якщо я 2-3 кг лишу в горах, капут, на весну буде всім капут.
Пать.
Пать 100% і кожного року. І тому
Падевий товщину і ножем
Вибачте, будь ласка. Ви водите самі чи з яким?
виводу самі, рої ловив.
А можна ту сім'ю подивитися, де та є племінна? Що ви кажете, тут місцева аборигенна.
Там, туди.
Йдемо до неї, я страхую бджолу.
Хто під парасолю велику? <laughs>
Так, я несу, але маленький трохи.
Мені цікаво ту бджолу страхувати.
Так, підніму пішло.
Ні, ми на льотку тільки страхуємо, не будемо відкривати. Так, що ви кажете, що чиста Карпатка має 90% генетики.
Не везе нам.
Вона не одна.
Ну, хоч одну покажіть. Хоч одну.
Ми маємо Карпатку, тут є Ампап, наприклад, Гайдарка, там вони всі різні теж.
Чиста Карпатка.
Від нашої відрізняється.
Це Буковинський.
Буковинка.
Більшу половину свого життя був
І отут є дуже ярка сім'я.
Що трошки взяти, Петрович, що на ту штуку?
Якщо приходила радянська влада до міста Львова, як націоналістичний журнал припиняли.
Може трошки взяти. А де ваш навколо приїхав?
Оця 23-та, дуже ярка сім'я. І у роботі, і все.
Перевозив сьогодні пасіку вночі. І треба підготувати ще щось у них там з прицепом, з колесом, коротше, вони бідняги. Просилися, але ми вже бачили.
А були общався?
Да,
Ну, дуже
Чисто породня
вони вже
великої
Карпатка.
були, ми були, тому і затримався, пішли в університет спочатку.
різниці від наших, від волинських, немає. Трошки по боках має світліші от його боки, такі жовтуваті.
Ви знаєте, у нас ще дуже велика проблема, що є значна частина по бджолярах помісних сімей жовтизну.
А матка ваша тут в них яка колір має, які черевце?
В ідеалі чорна, почти чорна, але є і
Чорна.
Але оці, що ми взяли, то полосаті.
коричневаті. Цього року от іменно якесь, от в прошлому році така має бути.
Ми, ну, виявляється.
І ви будете від них собі тепер розводити повністю матеріал брати.
Ну не тільки від них. Я взагалі-то там сімей 5-10 відмічаю на пасіці кращих, на другий рік вони не продаються. І від них виводяться матки.
Так, зараз я кажу, ми ну, по плану вже зараз відновилися матки, зараз бджола відійде та, що була. Тобто зараз обновиться бджола, і десь ми розраховували, що.
Через 2-3 неділі вже можна брати від молодої матки, бо ця вже
Так.
І будете штучно собі їх робити, чи?
сіє.
Ну, ми плануємо десь кінець липня взяти проби ще раз, але вже з більшої кількості сімей, для того, щоб вже побачити вже реально матеріал, який лише.
Ага. Подивитися, який буде матеріал ще раз ідентифікувати. Чи нема там помісі якої.
Ні, ну який вже новий зробився, тому що теж запліднилися інші, тим більше ми брали тоді тільки 14 сімей на цій паші. Ми у тебе брали тут 14 тут, на цій.
10, по-моєму.
Може бути.
Звідси 14, чи всього ми брали 14, я вже не пам'ятаю.
По 10 брали, Петрович. Ми тут 10 брали, там брали де.
Всього і там 4 ми.
Різних запитань.
Мені там більше. Середню руку.
Цікавляться наші
Мені був коротенький, бо то найкоротший.
гості пасікою.
Зараз получився знову вже довший від описаних попередніх стандартів.
Іде така хороша пасічницька розмова. Незважаючи на те, що падає дощ.
Я думаю собі, що то просто завезли дуже багато.
Пасіка суперова, у лежаках все.
Треба ніякого
Жара, то не можна
Так.
або 50 сімей чи 70 стоїть.
спати. Година дві, шум такий, що неможливо.
Чого? Був. Навпаки.
Спати не будете.
А якщо...
Не будете, я вам кажу, що не будете.
Короче, голову так.
Було, а що такого в ухах все робить?
Ну не треба говорити, коли я вже спав і не раз. І була не одна сім'я, і така ж сама коридори, є по 6, по 7 сімей. Є Зиновій, ти пішов, ми в Донецьку в труні лежали, 3 сім'ї під нас.
А, я понял.
Ну давайте.
Можливо,
Апідомік господаря дяді Юри. Ну, їдемо на другу пасіку, цю ми вже залишаємо.